Speedy Rain триста Garden та чотириста чотири Sport. Підходить для поливу городу, шкільного стадіону, громадської зони відпочинку, теплиці, дитячого майданчику. Під'єднується до систем водопостачання, свердловини або інших джерел з низьким тиском води. Основні складові. Водяна помпа, що обертає котушку та намотує шланг під час поливу. Вона працює від потоку води. Чим більший поток, тим швидше змотується шланг. Фільтр води перед помпою. Манометр вхідного тиску. Автоматична зупинка катушки, коли шланг змотаний. Рекомендований тиск від одного з половиною до чотирьох з половиною бар. Швидкість намотки шланга регулюється, відповідно регулюється і об'єм вилитої води. Спрінклер секторного типу на опорній пластині з комплектом форсунок. Нескінченний гвинт намотки шлангу. Продуктивність від двох з половиною до трьох метрів кубічних на годину. Площа поливу до тисячі метрів квадратних. Транспортування. При вазі до дев'яноста кілограмів можна перевозити мотоблоком потужністю до восьми кінських сил. Шланг. Діаметр тридцять два міліметри, довжина дев'яносто метрів. Speedy Rain чотириста чотири Sport. Продуктивність від трьох з половиною до чотирьох метрів кубічних на годину. Площа поливу до трьох тисяч метрів квадратних. Транспортування. При вазі у сто сімдесят шість кілограмів можна перевозити транспортним засобом потужністю до п'ятнадцяти кінських сил. Шланг. Діаметр сорок міліметрів, довжина сто тридцять метрів. Додаткові опції. Візок на колесах замість опорної пластини спринклера. Опція доступна для моделей триста, чотириста чотири, чотириста п'ять. Розпилювальна штанга замість спринклера, ширина штанги вісім метрів, полоса поливу десять метрів. Аквастоп-система автоматичної зупинки води в кінці перемотки. Опція доступна для моделей чотириста п'ять і п'ятсот п'ять. Третє поворотне колесо, що регулюється по висоті, розміри тринадцять на п'ять сантиметрів. Замовляйте за телефоном плюс три вісім нуль сім три два сім сім нуль сім два сім або на сайті Rain Technology енергоефективні системи поливу.